Багато підприємців залучають величезні кошти в рекламу, проте продажі чомусь не ростуть. Також вони хочуть вийти на нові ринки, залучити нових клієнтів, проте не знають, як це зробити. І все зводиться до одного запитання: чи у вас є маркетингова стратегія? Маркетинг-стратегія – це детальний план розвитку, яка допомагає не лише продавати, а робити це ефективно. Вона відповідає на такі ключові запитання. Хто ваш ідеальний клієнт? Де він знаходиться і як приймає рішення про покупку? Які рекламні канали дійсно працюють для вашої ніші? Як мінімізувати витрати на рекламу, але отримати максимальний прибуток? Які унікальні переваги вашого продукту або послуги? Як ваш бізнес буде масштабуватися в майбутньому? Різниця між хаотичним маркетингом та системним підходом банально проста. Це як бігти марафон без карти чи з продуманим маршрутом. Стратегія допомагає розробити чіткий план дій не лише як залучити клієнтів, але як зробити систему, яка буде працювати довгостроково. Що входить у маркетинг-стратегію? Аналіз ринку, оцінюємо попит конкурентів, визначаємо нішу, портрет ідеального клієнта, хто ваша цільова аудиторія, як вона думає, що її мотивує. Аналіз продукту, що саме ви продаєте, чому клієнт має обрати саме вас. Аудит маркетингових каналів, які канали працюють зараз, які варто підключити. Рекламний план, які інструменти реклами дадуть найкращий результат. Customer Journey Map, шлях клієнтів від першого контакту до покупки і повторних продажів. Стратегія масштабування, як ефективно розширювати бізнес без зайвих витрат. І найцікавіше, для кого взагалі потрібна дана послуга, оскільки маркетинг-стратегія потрібна бізнесам, які: перше, хочуть стабільного потоку клієнтів, а не випадкових покупців. Друге, якщо бізнес стабільний, але росте лише через один канал масштабування, стратегія допоможе знайти рентабельні способи масштабування. Третє, якщо є мережа онлайн та офлайн продажів, стратегія допоможе налагодити усі канали та підвищити конверсію. Четверте, якщо бізнес уже приносить стабільний прибуток, але ви не можете масштабуватися, стратегія допоможе знайти точки росту. П'яте. Якщо у вас вже є команда і оборот від трьохсот п'ятдесяти тисяч гривень, стратегія стане чудовим планом для оптимізації витрат. Ви можете продовжувати діяти навмання, витрачаючи бюджет на рекламу без розуміння ефективності, або ж отримати чіткий план розвитку, який дасть результат. Ми допоможемо створити персоналізовану маркетинг-стратегію саме під ваш бізнес. Запишіться на безкоштовну консультацію, ми розберемо конкретно вашу ситуацію. Наголошую, консультація абсолютно безкоштовна і на ній ви зможете зрозуміти, чи підходить для вас співпраця з нами та загалом маркетинг-стратегія для вашого бізнесу. До зустрічі!